Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки українці тримають фронт і захищають рідну землю від загарбника, потужні еталони воїнів, що сміливо і відважно відсиджуються за кордоном або зміцнюють свої капітали на чужій біді, й досі не сходять з порядку денного цих днів. Народний депутат від ОПЗЖ Вадим Столар, який виїхав перед початком повномасштабного російського вторгнення, збільшив свої статки на 56 мільйонів гривень. Про це йдеться в журналістському розслідуванні Байхус.інфо, як соратник Медведчука отримує мільйони з бюджету під час війни. За інформацією журналістів-розслідувачів, нардеп від ОПЗЖ Вадим Столар, який перед повномасштабним російським вторгненням поспішно виїхав до Ніцци, продовжує отримувати мільйони гривень завдяки українцям. Фірми Столара, що займаються здачею нерухомості, продовжують приносити йому мільйони. Для прикладу, тільки компанія «Передові технології Плюс», яка здає в оренду приміщення у Парусі після початку повномасштабного вторгнення і до вересня отримала за здачу майна понад 56 мільйонів гривень, йдеться в сюжеті. Як повідомлялось раніше, колишній нардеп Олександр Черненко заявив, що бізнес-партнер Віктора Медведчука, депутат від ОПЗЖ Вадим Столар, боїться екстрадиції з-за кордону, тому почав вдавати з себе благодійника, який в один момент почав перейматися долею країни, де заробляє чималі гроші. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Один з найвідважніших бійців батальйону Монако, нардеп від ОПЗЖ та друг Медведчука Вадим Столар, який втік з України за 10 днів до війни і з того часу героїчно обороняє свою віллу на Лазурному узбережжі, вирішив пограти у великого благодійника. Жодного дня не провівши в Україні з 24 лютого та прогулявши всі засідання Верховної Ради в критичний для держави час, Столар вирішив хоч якось відбілити свій імідж зрадника. В Столара не придумали нічого кращого, аніж піаритись на крові, причому в прямому сенсі цього слова. Сьогодні медіа рясніють заголовками про великого благодійника, який робить аналізи крові людям в якомусь селі, а ще збирає з українців кошти на фронт. Цинізм ситуації полягає в тому, що одна вечеря Столара в ресторані елітного курорта Санджак Капфера коштує більше, ніж вся його допомога. Навіщо ж Столару різко знадобилась уся ця піар-активність благодійника? Все дуже просто, бізнес стане на очах, партнер Медведчук сидить, а ДБР підбираються все ближче. Там дивись і до екстрадиції недалеко. Ось головна мотивація, а благодійність тут ні до чого. Раніше Столар навішував всім, що він перебував у Варшаві, де займався запуском глобального хабу, який спрямовуватиме допомогу Україні з усього світу. Для цього проводжу переговори з бізнесом, налагоджую логістику. Ці процеси займають багато часу, але щойно вони запрацюють, звісно, що я повернуся до України, повідомив народний депутат. Столар також зазначив, що готовий буде долучатися до відбудови українських міст після перемоги України у війні. Я вкладу всі свої засоби та сили, тому що це вже не бізнес, це мій обов'язок щодо нашої країни та людей. Скажу більше, усі бізнесмени, з якими спілкуюся, у них така сама позиція. Ми маємо відбудувати нашу країну, запевняв поплічник Медведчука. Минуло півроку, однак на роботу у Верховну Раду Столар так і не повернувся, і про жодну відбудову своєї країни зараз вже й зовсім не чути. Українці то відновлять свій дім, стануть на ноги, але от Столара йому подібних вже там не чекатимуть. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.